Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з різдвяними традиціями нашого українського народу. Різдво – одне з найдавніших свят, яке символізує народження Ісуса Христа. Український народ здавна береже традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувались до нього. Святкування Різдва починається ще з вечора, напередодні свята, з того моменту, як на небі з'явилася зірка, яка сповістила про народження Сина Божого. Ще цей вечір називають святвечір. За звичаєм, цей день всі члени родини були вдома. Господині прибирали будинки, застеляли нові скатертини і рушники, готували 12 страв. Всі страви на святвечір мають бути пісними, так як до нього триває піст. А головною різдвяною стравою на столі повинна бути куття. Це пшенична або ячмінна каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Також на столі обов'язково повинен стояти узвар, то як компот, зварений із трав та сухофруктів. Головною прикрасою на святвечір є дідух. Це сніп пшеничних або житних стебел, що символізує дух наших предків, символу добробуту, багатства та оберегом роду. А у цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні, колядки. Це діти, а іноді дорослі колядують. Вони ходять від хати до хати і вітають господарів з народженням Ісуса Христа, бажають здоров'я, щастя, достатку. Часто колядники носять з собою символ Різдва – зірку. Свято Різдва – це свято любові і доброти, співчуття та милосердя. Малята, я сподіваюсь, що вам дуже сподобалась моя розповідь, і ви багато чого дізналися про традиції різдвяні нашого українського народу. До побачення!